Як почав стригти?
Як почав стригти, взяв ножиці е, і почав стригти правою рукою. <laughs> Та, та ні, ну взагалі все почалось. Е, карантин, коли почався в дві тисячі двадцятому році, то е, до мене просто прийшов мій друг і попросив, щоб я його підстриг. Але я, ну, взагалі не мав ніякої тями. Е, ну, у мене була машинка якась, ну, батька стриг. Там багато мізків не потрібно, береш, там стрижеш. Але щось побачилось мені в якоїсь там уяві, захотів е, зробити щось, є таке слово класне, на кшталт кроп. Е, сам собі його дуже хочу, це моя улюблена зачіска, але трошки, трошки нема можливості. <clears throat> І по якимсь своїм е, уявленням і, ну, баченню зробив такий кроп, ну, офігенний, просто супер. Е, і всім дуже сподобалось, і люди, які бачили, коли я це все робив, вони кажуть: слушай, іди вчись на барбера, тому що, ну, видно, що ти кайфуєш від цього, тобто тобі заходить ця професія, ти наче е, розчиняєшся. Нічого не бачу о, навкруги, е, от у мене тільки стрижка і все, я, ну, я творю. Це для мене, ну, перш за все, це творчість. Е, кожна людина це індивідуальна, і тому трошки забігаю наперед. <clears throat> Коротше, підстриг я його дуже класно. Ну, як мені тоді здавалось, ну, зрозуміло, що зараз о, все гораздо якісні, швидше і, ну, я-, якісні, це перш за все. І, ну, мої друзі побачили його стрижку і кажуть: чувак, ну, ми хочемо в тебе стригтись. Платили мені по п'ятдесят гривень. Я майже кожну ніч дивився там, до п'яти, до шести ранку якісь навчальні ві- відео, як це все робити. І так по відео воно, здається, все дуже просто, все, ну, так береш, да, там ті фейди, ти оп-оп, там зробив. А коли береш машинку без, як, без ніякого досвіду, то розумієш, що, ну, взагалі, ну, тобі руки тебе не слухаються. І тим самим по п'ятдесят гривень вони мені платили, і так, я, як кажуть, вижив в цей карантин. Тобто якісь там двісті гривень в мене там кожен день було, там сто. Але на той момент це були гроші. То, що я не міг е- каву варити, в мене моя кав'ярня була закрита по явним причинам, то що, ну, локдаун, і всі в паніці, всі в шоці, не розуміють вообще, що, що що це за хвороби і тому подібне. І якось, якось я відкинув це бажання вчитись, а, тому що перебував а, в своїй зоні комфорту. Тобто я розумів, що в мене налагоджений бізнес, кав'ярня, все, я там сам собі хазяїн. А, захотів — вийшов на роботу, захотів — не вийшов, ну, свого роду свобода. Але якщо так думав піти вчитися на барбера, то потрібно слухатися якесь, ну, там начальство, а, якісь графіки, якісь там вихідні, прохідні. Ну, я від цього а, відвик, відвик, да. І, ну, перехотів вчитись. А потім якось а, череда событий. Ну, щось таке, да. Череда событий мене привела в barbershop в Києві а, під назвою «Скетч». Це був перший мій barbershop. І я зайшов туди і, ну, просто офігел. Ну, від тої атмосфери, від тих барберів, крутих чуваків. Ну, передаю їм привіт. Це була така команда, то есть сім'я. І я захотів стати частиною цієї сім'ї. Почав розмову з директором, захотів вчитись і лишився там. Ну, все це так, як я прийшов. І воно мене засмоктало повністю, з ног до голови. Ну, то есть, е, останні півроку я працював взагалі без вихідних, е, сім днів на тиждень, е, навіть ночував тут. А, а, особливо перед Новим роком, це ти знаєш, що це за період такий, коли взагалі немає ніякого особистого життя, немає вільного часу. Е, постійно на роботі, тому що треба всіх привести в порядок, про себе це вже, ну, наступне питання. Е, попрацював і, ну, і зрозумів, що м, можна так і вигоріти дуже швидко. Отож, почав собі робити аж один вихідний в день, о, в день, в неділю. Тепер у мене неділя – це вихідний. Наступне питання.
Пять секундочку.
Так.
Так, ты после скетча потом э,
Я після скетчу почав працювати вдома, так як я, да, так як я сам е, живу, і е, зробив ремонт спочатку в спальні, у мене такий там такий собі лофт, тобто е, цегла на стінах, улюблені колонки мої.
на дому.
Ну, і все, дванадцять квадратних метрів, і я там зробив кабінет собі. Працював там до початку війни, потім е, у мене взагалі досвід е, в серпні місяці цього року буде два роки тільки.
Ты два года всего стрижешь?
Так. Ну, ще нема два, два роки.
Я три.
Ще нема два роки. Е, в серпні місяці, можливо, якось відсвяткую, не, не знаю. Е, почалась війна, і поїхав до Буковелю, там працював в салоні краси. Я був там єдиний барбер. Два місяці там пробув і вирішив повертатися додому. Також почав свою базу збирати назад, працював вдома, а потім, я, чесно кажучи, вже замахався так, що нема взагалі вільної хвилини, вільного часу, то що постійно цей двіжняк вдома, ну, це не то. Скільки вже вимивав. Вдома працювати – це фігня. Звертаюсь до молодих барберів, які починають це робити. Воно дуже сильно затягує, засмактує туди, і ви обростаєте такого роду е, зоною комфорту. Треба виходити, е, шукати десь на оренду крісло, чи, ну, так як я не зміг знайти е, нормальні умови, я попрацював там два місяці на оренді і, ну, зрозумів, що краще відкрити щось своє, тобто таке, як ти хочеш, там, де ти будеш сам власник, і сам можеш робити, ну, дизайн. Для мене дизайн – це, ну, одне з найголовніших. А, це не так, як просто стрижка, зістриг волоси, викинув їх в мусорку, там якісь гроші собі взяв і все, ну, тобто пішов відпочивати. Це перш за все атмосфера для мене, яка складається з безлічі дрібниць, від музики, від якихось там а, запахів, тому подібне, ну, гумор. Я все це обожнюю, я обожнюю спілкуватися з людьми, ну, це моє. А, в серпні місяці буде два роки, як я не працюю. Це така, як, як кажуть, там, тавтологія чи каламбур. Ну, я не відчуваю, що я, я на роботі. Для мене це, перш за все, це стиль життя.
Следующий вопрос хотел спросить у тебя. Вот как ты вот вообще расцениваешь, э, ну, понятно, до войны вот работать барбером вот за границей. Это вот сложно?
А я за кордоном не працював.
Не работал, ну, хотел бы.
Це перша моя мета була, е, при тому, коли я вирішив стати барбером. Тобто, е, я вирішив піти навчатися для того, щоб поїхати за кордон.
Канада.
Так, Канада. Мені щось вона дуже... А зараз розумію, що, ну, потрапити в Канаду можна досить легко, але треба якось <laughs> Якось, якось
Я понял. Планируешь дальше вот, ну, типа как расширяться или пока
так. А, ну, потрібно спочатку це, е, цей барбершоп привести до ладу.
тут раздуплиться?
Були в мене два учня. Е, першого я так і не довчив, а другого, ну, м'яко кажучи, попросив піти. Е, після двох місяців навчання я зрозумів, що, ну, можливо, це не його. І він погодився. Це була остання крапля, тому що коли йому е, натякнув, то що, друже, може, це не твоє? Він каже, ну да, добре. І я побачив, що нема ні бажання, нічого. Коли мені таки казали, що, ну, чувак, може, може не треба, може, зупиняйся в цій діяльності, то в мене було дике бажання. Я хотів своє життя поміняти, змінити, і я йшов на пролом. Просто на пролом. Ну, тобто бувало таке, що ну, руки опускались, вже все хотів в процесі стрижки розбити свою машинку і сказати своєму першому вчителю: все, дякую, всі вільні, а я пішов, повертаюсь до, до кав'ярні, але він цей момент він якось відчув і відвів мене в сторонку, каже: так, чувак, заспокійся, випий п'ятдесят грам, піди, подихай свіжим повітрям, коли заспокоїшся, повертаєшся і з новими силами продовжуєш свою стрижку. А я все, Макс, в мене нічого не виходить, я, я не хочу. І ну, я дуже вдячний за той момент йому, а, коли він мене підтримав, сказав, що все, все гарно, ти будеш гарним барбером, я в тебе вірю, але заспокойся. Я дуже емоційний, дуже емоційний чоловік. Чуть що мені, я можу все кинути, розвернутися, піти, тому що не в силах з цими емоціями справитись. Далі.
Расскажи, вот сколько может зарабатывать, ну, средняя вот статистическая зарплата вот, ну, барбера там в хорошем барбершопе или, допустим, ну, вообще средняя статистика.
Все залежить від е, клієнтської бази, від е, цін, які на стрижку. У мене досить лояльні ціни. Я вважаю, мабуть, о, найдешевші в, в нашому місті. Е, я щось, ну, не сильно женусь за грошима, а вони мене е, преслідують. Ну, я не ставлю гроші на, на перше місце взагалі.
Это хорошо.
Е, і це, це основа. Обожнюю те, чим я займаюсь.
Е, клієнти це бачать. Не те, що, о, прийшло до мене чотириста гривень, я сижу, думаю, як би його швидше підстригти, щоб там заробити чотириста гривень і сказати, до побачення, наступне. Ні, нема в мене такого. А, мені в першу чергу хочеться зробити якість, дати клієнту послугу, ту, за якою він прийшов, і навіть трошечки більше. Потрібно давати завжди трошечки більше. І це не завжди а, дьорнути з носу воском, да, як кажуть. А, підтримати розмову, якийсь там гумор. А, перш за все, культура барбершопу для мене це а, дати клієнту такого собі от відпочинок. Він, а, він платить за час, який він тут знаходиться. А, так, він отримує ту стрижку там, чи там бороду, але це теж не головне. Він прийшов розслабитись, поспілкуватися зі мною. Так як я дуже балакучий, дуже балакучий, це, можливо, клієнтів і приваблює. А скільки може заробити барбер? Все в його руках. Якщо, ну, в моєму першому барбершопі було таке, що було два, два барбера топових. У них запис був там на неділю, на дві вперед. І були інші барбери, в яких, ну, дві-три записи на день. І я не розумів, чому. Стрижки десь, ну, десь однакові вони роблять. Але е, я почав звертати увагу на те, як вони спілкуються з клієнтами, топові барбери е, і звичайні е, барбери. То ці топові, вони, вони завжди веселі, вони щось там роз, розмовляли про те, як вони там десь в клубі там цепанули тьолок. Це, ну, коли приходять до тебе офісні люди, вони сумують за цим, тому що у них вдома жінка, діти, якісь там кредити, начальники на роботі. Вони хочуть прийти розслабитись. І коли барбер такий, такого собі роду іменно братюня, йому хочеться до нього вертатися, і хочеться якісь там чайові лишати. А ті звичайні барбери, я слухав, що вони кажуть, о, квартплата там подорожчала, проїзд ще там дорожче став, дівчина пішла, і т-т-т-т-т-т-т-т, господі, да закритий же рот, ну, ну ужас, чесно.
Пару фишечек вот для барберов. Ну, или советов. Вот даже вот для меня.
Ну, там, важно ли вот посещать строго там э, ма- мастер-классы вот и так далее, вот.
Обов'язково. Коли людина зупиняється в своєму розвитку, то і коли оточуючи, ну, я вважаю, я бачив це, що в яких, тобто, в кожному барбершопі стрижуть однаково. Тому що ти бачиш, як твої, твоє оточення барберів стрижуть, і вони е, якось воно за, за, не затуплюється, а е, робиться все як то під одну, як кажуть, грібенку. Е, тому потрібно шукати щось нове, е, постійно їздити. Їздити. Гроші, вкладені в навчання, вони якимось магічним образом повертаються до тебе у стократному розмірі. Коли клієнти приходять і бачать твої там нові дипломи якісь, це для них теж важливо, те, що вони ходять до людини, яка не просто з них там гроші тягне, а яка, ну, розвиває. Це, це круто, це дуже круто. Після кожного свого майстер-класу, коли з'являється у мене новий диплом, то клієнти це оцінюють.
Работал ли ты, ну, с девушками барбер или пока не было?
Ні. У мене ще такий старий стереотип, те, що це, перш за все, чоловіча атмосфера. Тому що не кожен чоловік в кріслі може розслабитись нормально. Коли поруч є дівчина-барбер, чи коли отут на дивані там чиясь жінка сидить, ну, таке. Я ж кажу, перш за все, це атмосфера, щоб людина прийшла після офісу і розслабилась. А коли, ну, жінка, не про всі питання можна поговорити, не про всі.
Ну да, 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 да.
<laughs> Так.
И напоследок можешь это от себя.
Ідіть до своєї цілі. Ідіть до своєї цілі, якщо вона а, навіть десь там дуже-дуже далеко, перш за все треба вірити в свої сили. А, якби я не вірив би в себе, то, ну, нічого б цього б не було б, ну, взагалі. А, не треба ніколи, ніколи здаватись. Це, це в мене таке кредо. Постійно. Йти на пролом, щоб не було. То що час, він і так, і так впливе, а так в тебе буде якийсь результат, щоб... От мені зараз е, не стидно взагалі за своє життя. Я дуже довольний, я кайфую від, від життя, ну, клас. Чого всім раджу. Пойду работать.
Есть, спасибо тебе, Андрей.
Спасибо.